Я прийняла аскезу на чотири місяці, і я відмовляюся від кави та від м'яса в своєму повсякденному житті, а також включаю щоденну духовну практику. Що таке аскеза і для чого вона взагалі приймається? Аскеза – це дуже потужний інструмент духовний, коли ви відмовляєтеся в своєму житті від чогось, що було для вас комфортним, що приносило для вас задоволення, заради чогось. Тобто такий, да, духовний обмін. Ви починаєте з посвяти, ви починаєте зі своєї обітниці, а також робите якусь духовну практику, яка підкріплює ваш намір. Зараз же починається дуже класний період по ведичному календарю, це місяць Чатурмасія. Можна було почати, от в понеділок я почала, або можна почати в наступний понеділок. Це піст, шістнадцять понеділків для Господа Шиви. І ви можете присвятити свою практику, свою аскезу на благо своїх стосунків. Тобто для тих, у кого немає стосунків, для знаходження свого істинного партнера, а ті, хто мають стосунки, для гармонізації їх та покращення. Я думаю, це нікому не помішає. <laughs> Всі бажають завжди кращого, вищого. От, тому так, така класна духовна практика, я вирішила її підтримати от вперше. Отже, що робимо? Ми складаємо намір. В понеділок ми починаємо нашу аскезу і тримаємо кожен понеділок до першого листопада.